Всім привіт! Це новий випуск «Шо за скін?», А, п'ята частина. А, сьогодні будемо відкривати скриню Поро. Назбирав я достатньо вже п'ять тисяч енергії Поро. А, останній раз ми відкривали приблизно місяць назад. А, останній випуск був. Там нам випала Оріана, наскільки я пам'ятаю. Отже, давайте довго не тягнути і відразу відкриємо, які в мене побажання на рахунок скінів. Це на Шаю, на Саміру, на Варуса. Ну, ті герої, на яких я зараз мейню. До речі, ви можете а, перейти на, на Twitch канал, от, який ви бачите поруч з вебкою, і підписатися. Я постійно стрімлю кож... через день, крім суботи і неділі. Отже, давайте не затягувати, відразу відкриємо його і подивимось, що нам випаде. Які герої я хочу, я вже сказав. Ну і на Тімо, звичайно. Без Тімо ніяк. У мене ні одного скіна на Тімо. Що це, що це таке має бути? Раз, два, три. Волканік Вуконг. Не знаю, наскільки дорогий цей скін, но я на Вуконгу взагалі не граю. Це хіба що диму передавати цей скін, якби можна було передавати скіни у грі. Отакий от скін випав. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, заходьте на стріми. От. Бувайте.